Для мене бути гірським рятувальником – це покликання, це постійно жити в ритмі гір, знаходити потерпілих, допомагати їм, отримувати слова вдячності. З самого дитинства гори для мене це було щось рідне та звичайне, тому що я народився серед мальовничих горган, адже немає нічого кращого, ніж поєднувати хобі зі своєю роботою. Перший виїзд на пошукові роботи це було в травні місяці. Це було неподалік селища Богородчани, загубилась жінка похилого віку. Пройшовши годину часу, я побачив в лісі якийсь силует, який ну, не відповідає лісовому рельєфу. Підійшовши ближче, я побачив, що це є та жіночка, яку ми шукаємо. Вона була в важкому стані, просто сиділа на землі і, напевно, чекала вже допомоги. Одразу повідомив всю групу, що потерпіла знайдено, передав координати, до мене швидко прибули мої колеги, ми вдягнули термоковдру, дали дощовик і супроводжували до місця постійного проживання. Коли завершуються пошуки, найпозитивніший момент в тому, коли ти передаєш потерпілу рідним їхні слова вдячності, їхня подяка, їхні теплі слова, які реально зігрівають душу. В більшості наших випадків ми шукаємо грибників, а саме це люди похилого віку, які проживали в даній місцевості все своє життя, вони впевнені, що вони знають ліс, добре в ньому орієнтуються і класно ходять. Але так складаються обставини, що найчастіше вони і губляться. Щоб зробити похід по гриби більш безпечним для себе та для своїх рідних, просто потрібно брати з собою мобільний телефон або щоб заздалегідь попереджувати рідних, в який саме ліс ви йдете, і приблизно коли ви орієнтуєтесь повернутися додому. Коли ви плануєте свою мандрівку, особливо в осінньо-зимовий період, обов'язково має бути відповідне спорядження, а саме одяг відповідати погоді, взуття, також рюкзак, який укомплектований першим найнеобхіднішим. Це вода, запаси їжі, має бути джі пі ес-навігація, а також медична аптечка. Дзвінок може надійти в будь-яку хвилину, серед ночі, в дощ, сніг, але ми йдемо, тому що знаємо, що хтось чекає на нашу допомогу.